Що може потенційно зацікавити? Вихід до річки, наша інфраструктура, залізниця, можливо, якісь промислові майданчики.
В першу чергу це транспортно-логістичні ланцюги, які пересікаються в місті Миколаїв. Тобто тут є і порт, тут є і залізниця, тут є і дороги. Власне, ми можемо опрацьовувати питання виробництва тут будівельних матеріалів, бо всі розуміють сьогодні в Європі, що після закінчення війни в Україні з'явиться така здоровенна воронка, яка буде затягувати всі будівельні матеріали, будівельні конструкції.
Ну, як зараз затягує снаряди з усього світу для того, щоб...
Саме так, саме так. Тобто, і всі розуміють, що це може створити і кризу таку будівельну в самій Європі. Тому ми зустрілися з бізнесом і домовились про те, що вони приїдуть сюди. Ми домовились про подальшу співпрацю. Ми зустрілися з представниками бізнес-кіл італійських, німецьких, там зустрілися з компанією, яка готує нам зараз додаткові системи очистки води. Ми зустрілися з підприємствами, які займаються виготовленням технологічного обладнання для виробництва там будівельних матеріалів, які теж зацікавились. Ну, власне, сьогодні треба буде ще, я думаю, що тижні два відпрацювати всі ці контакти, домовитися про зустрічі, і цим якраз буде займатися сьогодні Сергій Коренєв, який був разом зі мною, і він технічно готувався ці, всі ці зустрічі.